Як правильно лікувати біль у горлі і чи є потреба в антибіотиках, якщо це не грип?
Якщо це не грип, а грип ми знаємо, що це вірусна інфекція, це може бути дуже багато різних варіантів інших вірусних інфекцій. І, звичайно, що якщо це вірусна інфекція, антибіотики ми не даємо. Що можна робити самостійно вдома? Це, до прикладу, зволожувати повітря, пити багато рідини, уникати якоїсь гострої гарячої їжі, вдихання якихось агресивних миючих засобів, сигаретного диму. Можна застосовувати протизапальні препарати. Можна їсти навіть морозиво, тому що морозиво може знеболювати і також знімає набряк. А, відповідно, пробувати, скажімо так, підлікуватись, покращити ваш стан самостійно вдома, можна використовувати різні льодяники просто з ментолом. І якщо, звичайно, що у вас стан не буде покращуватись чи навіть буде погіршуватись, то тоді звернутися або до сімейного лікаря, або до лікаря-отоларинголога. Якщо симптоми не проходять і тривають більше ніж сім днів, я би рекомендувала все ж таки звернутися до лікаря.
Чому при болю в горлі рекомендують обмежити вживання цитрусових?
Так, є така інформація, але, власне, це не обмеження в їжі, це, скоріше за все, пов'язане з тим, що цитрусові можуть подразнювати задню стінку глотки і, відповідно, подразнювати слизову, і оце відчуття першіння чи дискомфорту може турбувати пацієнтів більше і довше. Це ті самі обмеження, які я говорила, наприклад, про гарячу, гостру, дуже солену їжу, і, відповідно, тут так само з цитрусовими. Такі, дійсно, рекомендації трапляються.
Які помилки пацієнти найчастіше допускають при лікуванні захворювань горла?
Є пацієнти, які здирають нашарування на мигдаликах, які появляються. Цього я однозначно не рекомендую робити ні шпателем, ні нічим іншим. Тобто треба розуміти, з чим вони пов'язані, і призначити вже тут відповідне лікування і чекати там сім днів чи якусь іншу кількість днів не потрібно. Наліт на мигдаликах буває різний. Він може бути не тільки бактерійної природи, тобто це не означає, що це вже одразу є гній. Він може бути і грибковий, і при деяких вірусних інфекціях також є наліт на мигдаликах, наприклад, інфекційний мононуклеоз. Здирати його не потрібно, тому що ми можемо травмувати мигдалик і можемо тільки розповсюдити ту інфекцію. І е, краще діагностувати, що це за наліт, з чим він пов'язаний, призначити відповідне лікування. Також не рекомендую змащувати горло якимось лікарськими засобами, полоскати сіль, сода і там з домішками інших речовин, тому що ну, насправді попередніх моїх рекомендацій, яких я розказувала, має бути цілком достатньо, якщо ми говоримо про вірусну інфекцію.
Чи можуть ангіни призвести до ускладнень і як їх уникнути?
Так, на жаль, таке може бути. Ангіни – це стрептококовий тонзиліт, і вони можуть призвести до ускладнень таких органів, як серце, нирки і суглоби. Але ми можемо досить швидко діагностувати. У нас у всіх є в кожному кабінеті і лора, і сімейного лікаря, і педіатра стрептотести. Цей стрептотест дає нам можливість зловити цю стрептококову інфекцію і призначити правильне лікування.
Чому під час опалювального сезону люди частіше скаржаться на біль у горлі?
Так, звичайно, що таке може бути в період опалювального сезону, тому що слизова і рота, і носової порожнини може негативно відреагувати на таке пересушене повітря. Ем, особливо також пацієнтів, які неправильно дихають носом, які дихають ротом вночі, це ще гірше буде впливати. І вони будуть відчувати якусь сухість на ранок, дискомфорт, утруднене, можливо, навіть і дихання носом. Також це навіть може призводити до носових кровотеч. Зазвичай я рекомендую всім своїм пацієнтам, в яких є така проблема, ставити вдома зволожувач і провітрювати перед сном. Коли горло є подразнене, звичайно, що можна легше і швидше захворіти.